Незважаючи на статус гостей, черкаські мавпи вже у стартовій 10-хвилинці довели чинному чемпіону Суперліги київському «Будівельнику», що гра легкою не буде. Першу половину матчі черкасці завершували з перевагою у 8 пунктів. І лише дальній постріл Джека Маклінтона на останніх секундах дозволив господарям дещо скоротити відставання в рахунку 32-37. Він став найрезультативнішим гравцем «Будівельника», набравши за всю гру 18 очок. Аналогічний результат здобув і наш Войдан Стояновський. Лише за першу половину гри він виборов для команди 12 очок. Проте вже в третій чверті кияни активізувалися. На останню перерву «Будівельник» вийшов з відставанням в один пункт. А кульмінація поєдинку припала на його заключні хвилини. Моріс Олмонд, забивши два з фолом, скоротив розрив у рахунку на 2 пункти. Черкаські мавпи мали всі шанси перемогти. Та «Будівельник» приступив до активного захисту свого статусу. Численні помилки підопічних Володимира Холопова відвели перемогу від помаранчево-чорних на 6 очок. Видовищний та напружений матч завершився із рахунком 81-75 на користь лідеру чемпіонату.
Еще одна победа. И это меня как тренера удовлетворяет. Да? Я доволен с этим.
Ну, на мой взгляд, сегодня получилась неплохая игра. <clears throat> Удалось нам навязать «Будивельнику» то, что мы хотели, и вязкий баскетбол, и мы неплохо поборолись сегодня на кольце. Даже выиграли подбор. Но, к сожалению, очень большое количество потерь в очередной игре похоронило результат для нас положительный.
Третя поспіль поразка дещо пригнітила Володимира Холопова та його підопічних, проте прагнення до перемоги у помаранчево-чорних лише зміцніло. Воно стане їм в нагоді у боротьбі проти БК «Київ» у п'ятницю 21 жовтня. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.